Вчитель – одна з найскладніших професій, бо хороший педагог повинен не тільки знати свій предмет і доступно пояснити, але й бути прикладом для підростаючого покоління. Дорогі вчителі, ваша мудрість і терпимість, ваша незмінна віра в майбутнє кожного учня – це справжня скарбниця. Ви прокладаєте шлях до знань і навчаєте нас бачити світ у всій його величі та красі. Бажаємо вам безмежної радості від навчання та плідних досягнень в цій благородній справі. Дякуємо за вашу величезну працю і відданість. Ми любимо вас!
У цей неймовірний день хочеться побажати вам найпрекраснішого майбутнього, найсвітліших емоцій та найшвидшої перемоги. Спасибі вам за всі життєві уроки, правильні настанови та підтримку. Живіть ще багато десятиліть. Нехай ваші учні завжди будуть кмітливими та зацікавленими у навчанні. Миру, злагоди і тільки позитиву на обраному вами шляху.
Вітер віє, мете хуртелиця, стежка із школи додому стелиться. Де тебе шукати, як до тебе прийти? Звідки виглядати, де тебе знайти? Вчитель.